Сьогодні зранку читаю Біблію і прочитав цікавих дві історії про те, як перша грішниця омиває ноги Ісусові. Учні кажуть, що це марнотратство, а Ісус каже, що буде проповідана Євангелія, з неї згадається, тому що вона багато полюбила і багато їй проститься. Я так подумав, багато полюбити, треба що зробити? І за тими діями, за словами «багато полюбила», насправді багато стоїть, тому що вона багато визнала, багато зрозуміла, перш за все себе грішною, і вона оцінила Ісуса, а учні ціни цієї не побачили. І друга історія, яку я читав, це як Ісус з самарянкою, спілкуючись, сказав їй, що у мене є жива вода, джерело якої є вічне життя. Він пообіцяв, і він каже, що будеш ти зі мною, то в тебе буде вічне життя. Я задумався, а якби не було вічного життя? От нема такого подарунку, ти помираєш і все, більше нічого немає. І який сенс тоді у вірі в Бога, якщо після смерті немає нічого? Вічне життя – це не подарунок, це норма. Це просто ми повертаємось до тієї норми, що була на самому початку. Тому Бог хоче проводити час не просто зранку зі мною, чи там якийсь день-два. Він хоче зі мною бути вічність. І так само Він хоче з вами бути теж вічність.